Інколи до наших рук потрапляють книги, скорочення яких на перший погляд не уявляємо, як представити. Що можуть сказати про мистецтво люди, які нічого у ньому не тямлять? Чому саме Мона Ліза Леонардо да Вінчі має бути найкращою картиною, яку коли-небудь створили? Чому ця робота є чи не найвідомішою у світі, а її страхова оцінка на момент запису відео наближається до одного мільярда доларів? Водночас чому роботи інших талановитих художників коштують порівняно мало? Чи взагалі реально це пояснити людині, яка не має практичних навичок чи мистецької освіти? Давайте спробуємо з'ясувати завдяки книзі Еріка Гжимковського. Автор простими словами пояснює концепції, на яких базується мистецтво, тому вона підійде кожному, хто проявляє інтерес до мистецтва чи починає створювати власні роботи. Неважливо, це живопис, дизайн додатків для смартфонів, графіті чи татуювання. Подібно до того, як письменник поєднує літери у слова і використовує слова, щоб написати речення та абзаци захопливої історії, художник має свої базові інструменти для створення витвору мистецтва. Кожна робота, від Джоконди до каракулів на полях зошита, є сумою певних частин. Найпростішим елементом є лінія, об'єкт, створений поєднанням двох точок. Проте спосіб, у який митець може поєднати їх, дає необмежені можливості. Він може намалювати лінію горизонтально, по діагоналі, вертикально, як криву чи зигзагоподібну. Малюнок може складатися з однієї лінії або тисяч ліній, які разом створюють різноманітні форми та візерунки. Наступний інструмент – перспектива. Багато творів мистецтв є двовимірними, як от картини, натомість тривимірний простір здебільшого зарезервований для скульптури. Незважаючи на обмеження плоскої поверхні, художник вміє надати своїй роботі об'єм. Наприклад, намальовані гірські вершини ніби здіймаються на багато кілометрів, і все ж вони існують лише на двовимірному полотні за кілька сантиметрів від нашого обличчя. Для отримання ідеальної перспективи достатньо подивитись у вікно, прикласти до нього папір та обвести те, що бачимо. Дерево заввишки п'ять метрів на папері може бути лише декілька сантиметрів, якщо знаходиться далеко. На цьому, власне, і базується поняття перспективи. Чим далі розміщено об'єкт, тим меншим він має виглядати на зображенні. А ще тип перспективи також залежить від кількості так званих точок сходу. Однак митці часто навмисно ігнорують правила перспективи. Художник може зобразити людину розміром з будівлю і поруч розташувати на ній ще одну маленьку особу. В результаті будинок представляється і малим, і великим водночас. Перейдімо до кольорів. Існує три основні кольори – червоний, жовтий та синій. Поєднуючи їх у різних пропорціях, можна отримати будь-який інший колір. Змішуючи два основні, ми отримуємо кольори, які називаються вторинними. Якщо ж до основного додати вторинний або міксувати два вторинних, то отримуємо третинний. Колір – потужний інструмент, адже легко змінює настрій роботи як на похмурий чи сумний, так і на веселий, розслабляючий або мрійливий. За допомогою них художник може сконцентрувати погляд глядача на певній частині полотна, виділити різні об'єкти.
Колір також використовується для передачі символіки. Червоний асоціюється з любов'ю, ненавистю, злом чи чимось забороненим. Зелений – це надія і зростання, а синій – мир і безпека. Тож, як бачите, кольорами можна грати, навмисно викликаючи у глядача конкретні емоції. Але є й інші хитрощі. Наприклад, холодні кольори – синій, зелений, сірий – розслабляють глядача і створюють приглушений фон. Натомість теплі – червоний, жовтий, коричневий – натякають на рух та стимулюють до дій. Вмілий художник не використовує кольори випадково, його рішення є цілеспрямованими, основаними на принципах мистецтва й науки. Досвідчений митець також знає, що деякі кольори виглядають приємніше разом, як от фіолетовий, котрий краще компонується з білим, ніж червоним. Факт, що певні кольори особливо добре контрастують один з одним, було відкрито багато років тому як художниками, так і мислителями і вченими, зокрема Арістотелем, Фомою Аквінським, Леонардо да Вінчі чи Ісаком Ньютоном. Гаразд, перейдімо до тону, який відноситься до використання світла і тіні, завдяки чому досягається ефект глибини і тривимірності. Якщо намалювати звичайне коло, то бачимо його в два де просторі, але додавши падіння тіні та частково затінивши саме коло, досягнемо три де ефекту. Як бачите, всього лише завдяки тонам світла і тіні наше коло перетворилося на кулю. Окрім вже обговорених чотирьох елементів, існують певні додаткові правила, яким навчають слідувати митців по всьому світу, подібно до того, як кожен письменник вчиться ділити розповіді на пролог, кульмінацію та розв'язку. До прикладу, існують правила для зображення предметів у русі, принцип гармонії, ритму та багато інших. Звичайно, правила можна змінювати, ігнорувати або взагалі створювати власні. Подібно до того, як в залежності від потреби ми формулюємо той самий текст під оповідання, імейл чи заяву до держорганів, мистецькі засади порушувались і будуть порушуватися. І це добре, адже сліпе наслідування загальних правил не породило б безлічі стилів, течій і напрямків. У книзі, окрім технічних аспектів, можна дізнатися, як митці жили та творили. Автор забирає читачів у найвідоміші музеї та відкриває секрети світових шедеврів. А справжніх поціновувачів сучасного українського мистецтва у вигляді відео зі знищенням нашого головного ворога закликаємо більше донатити на Зе Се У та підтримувати українських авторів контенту, як мінімум вподобайкою та репостом.